Вітаємо вас на матчі 23-го туру Чемпіонату України з футболу в групі А другої ліги. Сьогодні наша Чернігівська «Десна» приймає на своєму полі футбольний клуб «УкрАгроКом» з міста Приютівка. Прослухайте, будь ласка, склади команд. Футбольний клуб «УкрАгроКом» у чорно-золотистій формі грає у такому складі. Воротар команди 33 номер Ярослав Швець. 4 номер Сергій Пономаренко, капітан команди. 13 номер Сергій Радевич. 17 номер Антон Бахуринський. 3 номер Євген Місюра. 8 номер Олександр Каліновський. 10 номер Юрій Грищенко. 7 номер Олександр Батраченко. 18 номер Олександр Шмиговський. 23 номер Андрій Марущук. Та 25 номер Євген Фальковський. Запасні гравці. 30 номер Володимир Шоботенко. 20 номер Олег Волков. 11 номер Віталій Горобець. 15 номер Георгій Яворський. 2 номер Олександр Томах. 29 номер Олександр Русін. Та 9 номер Андрій Вдовіченков. Головний тренер команди Юрій Гура. Спортивний директор клубу Вадим Яровий.
Ага.
Грає у такому складі.
Угу.
13 номер, воротар команди Євген Ширяєв. Третій номер Денис Анеліков. Четвертий номер Олександр Гергелюк. 22 номер Ярема Каваців.
Жорик на месте.
Восьмий номер Олександр Бриль. Сьомий номер Богдан Кобець. Дев'ятий номер Петро Кондратюк, капітан команди. 14 номер Євген Чепурненко. П'ятий номер Олексій Павелько. 11 номер Вадим Бовтрук. Та 10 номер Роман Полтавець. Запасні гравці. Перший номер Артем Білошапка. 18 номер Вадим Гетьман. 20 номер Любомир Іванський. 17 номер Ренат Акчурін. 19 номер Максим Гавриленко. 15 номер Сергій Грибанов. 6 номер Юрій Фурта. Головний тренер команди Олександр Рябоконь. Віце-президент клубу Юрій Тимошок. Президент клубу Олексій Чеботарьов. Сьогоднішній матч проводить бригада арбітрів у такому складі. Головний арбітр матчу Олексій Москаленко, Кривий Ріг. Асистент арбітра Максим Левченко, місто Кривий Ріг, та Володимир Дорошенко, місто Житомир.
Юра, блин.
О, есть!
Ух ты, бля. Ай, бля. Да что он там будет делать? Мне кажется. Это если б там стоял. Ну, мы ехали раз. А так в основном так леньки было вставать, почти долго гуляли. Может, и в этом году тоже.
Розпочався другий тайм матчу між Чернігівською Десною та футбольним клубом «УкрАгроКом» з міста Приютівка. Прослухайте, будь ласка, склади команд. «УкрАгроком» у чорно-золотистій формі грає у такому складі. Воротар команди, 33 номер Ярослав Швець, 4 номер Сергій Пономаренко, капітан команди, 13 номер Сергій Радевич, 17 номер Антон Бахуринський, 3 номер Євген Місюра,
Нихуя не получилось. Не видно, не видно хто.
8 номер Олександр Каліновський, 10 номер Юрій Грищенко, 7 номер Олександр Батраченко, 18 номер Олександр Шмиговський. Замість Андрія Марущука, що в першому таймі грав під номером 23, У другому на поле вийшов Олег Волков, номер 20. Та 25 номер Євген Фальковський. Головний тренер команди Юрій Гура. Спортивний директор клубу Вадим Яровий.
Я в Инстаграм. Икончик. На пиар.
Чернігівська «Десна» у біло-блакитній формі. Грає у такому складі. Воротар команди, 13 номер Євген Ширяєв. Третій номер Денис Анеліков. Четвертий номер Олександр Гергелюк.
Дальше продли.
22 номер Ярема Каваців. Восьмий номер Олександр Бриль. Сьомий номер Богдан Кобець.
Гол! Шо, блядь, что он не ходит? Кто, Волков? Калина. Мясо він утром не хотів їсти. Надо було їсти. Ну, смотри, как побегал. Конечно. Ну, он хотел по мячу.
Гавриленко, номер 19.
Ну, ставь! Охуенно. И желтый дал, да, четвертому? Красный дал? Да ладно. Да что я Ну да, он просто добавил.
У складі футбольного клубу «Десна» відбулася заміна.
Вот там вот, ну, тоже на дорожке.
Замість Вадима Бовтрука, що грав під номером 11,
Там, где сейчас асфальт черный. И Камеженко идет.
на поле вийшов
Ого! Ого! Бачив, суддю начав. Ого!
А то Камеженко, слава богу, тут идет и разбивает эту стенку.
Так він толкать начав, чудак. Туда! Ого!
За первый гол.
Блядь, уже пяточкой, уже, блядь.
Ой, отдал.
Ну, сам.